Скандал у гімназії в Чернівцях. Батьки учнів стверджують, що їхніх дітей ображала поліцейська. Співробітниця поліції мала поговорити з дітьми про правила поведінки, натомість, мовляв, залякувала їх та примушувала робити фізичні вправи. А очільниця гімназії, яка все бачила, не тільки цього не зупинила, а й теж кричала та дорікала учням, кажуть їхні батьки. Розбиралась у ситуації кореспондентка Т С Н Вікторія Танасійчук.
Раз, два, присідаємо. Два, три, чотири.
Батьки учнів вмикають аудіозапис, зроблений одним зі школярів під час профілактичної бесіди поліцейської. На ньому чути на дітей кричать та змушують присідати. Це покарання за неправильні відповіді на питання, які ставить поліцейська.
Що таке додаток? Ще раз? Член речення. Який? Бігом! Не знаю. Присіли. Руки вверх. Якщо до вас не доходить через слово, що вас просять, то йде через біль в руках і в ногах.
Це приниження наших дітей. Я взагалі не розумію, про що вона, як поліціянтка, думала.
Це мама Мілани, каже, саме її доньці поліцейська наказувала присідати, а також твердить, цькувала за одяг.
Заставляла поліціянтка піднімати руки, їй не подобалась кофта, в якій вона одягнута. Донька принижена, пригнічена, вона сьогодні не хотіла йти до школи.
Щойно запис поширили у соцмережах, спалахнув скандал. До школи пішли обурені батьки.
Це перевищення своїх повноважень, починає дітям погрожувати, що ми вас, дітей, маленька дитина десять років, ми вас заберемо від батьків в дитдом.
Мам, ми боялися рухнутись. Це що за це залякування, цькування? Це просто іздівательство.
Претензії батьків не лише до поліціянтки, а й до директорки, яка була присутня на профілактичній бесіді. І теж, кажуть, кричала на школярів. Так батьки штурмували кабінет очільниці гімназії. Коли вона не вийшла, викликали патрульних. Після цього директорка все-таки іде на розмову.
Розберемося, надамо вам відповідь.
У коментарі Т С Н педагогиня пояснює, співробітницю поліції викликали для бесіди з дітьми, бо вони, каже, систематично не готуються до уроків, ігнорують домашні завдання, а ще ображають вчителів. Виховну бесіду для п'ятого та восьмих класів організували через скарги вчителів.
Діти до уроків не готуються, сидять в мобільних телефонах, просто сплять, буває, на уроці. Вчитель не має права зробити зауваження. Коли покликали батьків, ситуація майже не змінилася.
Утім, все це не привід принижувати дітей, кажуть батьки, і вимагають звільнити директорку. Вже зібрали кілька сотень підписів та написали звернення до управління освіти. Там розпочали перевірку.
Звичайно, це пляма на всю освіту. Таких речей не повинно відбуватися в школах. Ми повинні проконсультуватися з юристами, які дії ми повинні вчинити безпосередньо, чи може бути відсторонення чи ні, в тому випадку, якщо наразі є Доведеною, по суті, вина.
Зі свого боку, очільниця гімназії вважає, підстав для її звільнення немає. Утім, частково свою провину визнає.
Що, можливо, десь е, перегнута була палка, але е, фізичного такого перевантаження дітей не було. Те, що я підвищувала голос, я розумію, що я так не повинна була робити.
У поліції теж почали перевірку, поки від коментарів утримуються.
Працює комісія, і тільки за наслідками проведення цієї перевірки ми можемо дати юридичну оцінку діям поліцейського.
Поспілкуватися із фігуранткою скандалу не вдалося. Після інциденту і до закінчення розслідування поліцейську відсторонили від роботи з дітьми. Вікторія Танасійчук, Олександр Губін, Чернівці, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.